Межу своєї любові у прагненні до перемоги. Нація, яка завжди тримає порох сухим, яка завжди невтомно співає одну величну річ, яку кожен з нас сьогодні співатиме у цій залі. Ой, у лузі червона калина.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Слава Україні! Оплески артистам, які сьогодні долучилися до благодійної акції. Оплески усім і кожному, хто є сьогодні у залі. Дякуємо вам. Це достойники, які сьогодні підіймають Україну з руїн. Спасибі вам, що ви сьогодні з нами. Я запрошую сердечно до слова очільника Спілки письменників України Михайла Сидоржевського, аби він підсумував у тім вечорі, зробивши окличний знак, не крапку, а ще й три крапки, тому що, напевно, доведеться нам ще збирати довго-довго ті кошти, аби відновити все, що поруйнував ворог.
Дякую, дякуємо від імені Національної спілки письменників України господарям, які гостинно, щиро, щедро нас так тут прийняли. Дякую учасникам, майстрам сцени, які сьогодні дарували нам радість, радість високого мистецтва, радість високої культури. Дякую всім, хто сюди прийшов, хто підтримав Національну спілку письменників України, хто підтримав письменників, долучившись до збирання коштів на нашу підтримку, на ремонт нашого будинку. Знаєте, сьогодні справді було свято, такий промінчик чи промінь сонця у такій похмурій погоді, яка нас постійно тримає в напрузі. Такі речі дуже важливі для нас, особливо в час війни, в час екзистенції. І ви відчуваєте, наскільки тоншою стає оця стала смужка чи грань між тим, що ми бачимо, чуємо серцем, очима, вухами, і тим, що відбувається, як це ми сприймаємо, що відбувається в наших душах. Це все теж результати війни, результати цієї постійної напруги. Ми набагато ближче сприймаємо талановите слово, талановиту пісню, талановиту людину, яка нам промовляє, яка дарує нам радість. І це теж, мабуть, дуже важливо, тому що І слово, і пісня, і це тримає нас. Душа народу живе в пісні, душа народу живе в слові. І дуже важливо зберегти нашу культуру, нашу традицію, наше мистецтво, нашу ідентичність. І звичайно, що ми всі цього хочемо, письменники прагнуть це робити своїм словом, ми наближаємо нашу перемогу. Слава Україні! Слава героям! Дякую, дякую ще раз усім учасникам, всім, хто сьогодні долучився до цього нашого свята.
Щиро дякую вам, пан Михайло, особисто хоче подарувати цей незабутній подарунок, це високе слово тим людям, які прийняли нас сьогодні тут, у цій вишуканій великій залі. В особі пана Василя Чернеця, будьте ласкаві, долучіться до нас на сцені, майте цей подарунок на згадку і наше шанування.
Пане Василю, ще раз дякую вам, щира подяка від імені Національної спілки письменників, від імені всіх письменників. І ось цей скромний подаруночок від письменників.
Але з теплим серцем, сяючими очима.
Завжди в Україні було і буде, що книжка найкращий дарунок. Це я впевнений, тут є вірші, впевнений. А ми готуємо вчимо композиторів майбутніх. Я вірю, що на ці вірші наші діти, студенти, майбутні композитори напишуть прекрасні пісні, такі як пишуть Вадиму Крищенку і від його імені народу. І ще, ну, не можу не витерпіти, не сказати. Хотів не казати, але скажу. <clears throat> От дивіться, година 40. Прекрасний концерт, прекрасна аудиторія, вдячна дуже. От якби так, як вчений помрію, якби так гіпотетично такий краник злодійства в нашій державі перекрити на цю годину 40 хвилин, вистачило б, і щоб ніхто чиновники не крали, годину 40, вистачило б на ремонт вашого прекрасного будинку, вистачило б на ремонт консерваторії, добавить стипендії дітям, вам виплатити високі гонорари письменникам, артистам дати зарплату, всім вистачило. І ваші були б там фрізи, і ці ліпнини були б позолочені в вашому залі. Хай Бог береже Україну. Слава Україні!
Героям слава! Воскресне Україна, воскресне український дух! В рідній Україні жити і бути завдяки кожному з вас. На все добре, друзі! Кланяємося вам вкотре і дякуємо за те, що були сьогодні разом з нами. Слава Україні!